Вітаю вас, друзі. Записую цей ефір, тому що мене переповнюють емоції. Ми тут в Києві знову пережили пекельну ніч. Знову Київ був атакован ракетами, балістикою і шахедами. Я переповнений емоціями, бо не розумію, чому шахеди літають в київському небі, наче саранча, яка прилетіла для того, щоб нас вбити. І де це П П О і П Р О? Чому їх не збивають на підході до столиці України? Чому міста України і не тільки Київ не захищені від ракет і шахедів? Що відбувається? Я сьогодні ночі прокинувся від того, що повз мого вікна пролітає шахед. І вони ведуть себе так нахабно, просто йдуть штурмом один за одним, по одному й тому ж маршруту. І вибухають вибухи, вибухи, вибухи. Чую, вже сусіди збираються в метро, метушня, десь заплакало дитя. І саме найголовніше, що ці удари, вони стають регулярними, і з кожним разом вони міцніють. Київ сьогодні палав. Зранку він був окутаний димом. Це було настільки серйозно, що до тушіння пожежі було залучено гелікоптери Ем Че Ес, які ось такими великими бочками літали і скидали воду на палаючі будинки. Є постраждалі. Я висловлюю слова співчуття всім тим, хто постраждав від ночного нальоту російської балістики і дронів. А ще мене бурює от така зухвала байдужість влади. Влада одразу знайшла причину того, що відбувається зараз в Україні саме в контексті ракетних і дронових ударів з боку Росії. Вона виходить в ефір і вкидує заяви про те, що винен цьому диктаторський режим Путіна. Всі ці терористичні атаки, тому що Захід нам не допомагає, винна Європа, винна Америка. І вона робить ці вкиди, сподіваючись на те, що ми, народ, це прохаваємо, що ми будемо й далі свято вірити в ці казки. Так, дійсно, Путін – це ху, ми це розуміємо. Путін – це ворог. Російський режим – це режим знищення України.
Так, ми розуміємо, що не все у нас складається з нашими партнерами. Ми бачимо, що сьогодні відбувається в Америці. Америка на порозі громадянської війни. Але ж не слід забувати про те, що не тільки ці обставини, не тільки Росія і Путін, і Америка, і Європа винні в тому, що ракети і балістики просто почувають себе як вдома над нашими містами. Це причина в тому, що і українська влада – це хуй, яке не, нічим не займається, окрім того, як краде, бреше і веде нас до поразки. Так, зрозуміло, Путін ворог, я це підкреслюю, Путін ворог, і Росію потрібно знищувати. Але ж Путін сьогодні поставив економіку Росії таким чином, що вся ця економіка працює на війну, на знищення нас, українців, цілодобово, двадцять чотири на сім. В П К Росії повністю сто відсотків завантажена. Дрони в Росії виробляються на хлібопекарнях. А що робить сьогодні влада українська на чолі з Зеленським і Єрмаком? Ну зверніть увагу, В П К сьогодні в Україні завантажена лише на сорок п'ять відсотків. Я спілкуюсь з хлопцями, які виробляють дрони. Вони в шоці. Ці дрони не потрібні державі. В той же час бойові підрозділи державою забезпечуються дронами лише на двадцять відсотків, а решту поставляємо ми з вами, українці. Хто з пенсії, хто з бізнесу, за допомогою західних партнерів. Ви подивіться на нашу економіку, на кого вона працює. Армія вперта владою недофінансовується. В армії не вистачає озброєння, а наші міста, такі як Київ, обласні центри, стоять без прикриття системами П Р О і П П О. Влада нам розповідає, що нема грошей. Бреше влада, бо трильйон розпилюється на прозоро, розкрадається і складається, якщо не в кишенях політиків, можновладців, то під їх матрасами. Це про що? Це про зраду, це про нашу з вами поразку. Як можна себе так поводити, маючи ну, такі повноваження, повноваження президента, повноваження Верховної Ради, повноваження уряду, спостерігаючи за тим, як безкарно шахеди і балістика вбиває мирне населення, нічого при цьому не робити, а просто записувати якісь відосики. Так от я скажу, в смертях українців, в поразках на фронті винен Офіс президента, парламент і уряд. Це їх відповідальність, це вони не працюють, це вони не хочуть воювати. І за це потрібно буде відповідати. Я не знаю, коли це відбудеться, але ж ніхто не відміняв карму.
Вона нас догонить і надає по губах. Що нам робити в таких обставинах, друзі? Ну, по-перше, не панікувати, не впадати у відчай, берегти себе. При отриманні повідомлення про небезпеку йдіть в бомбосховище, якщо вони є у вас поряд. Або приймайте інші засоби безпеки. А головне, займайтесь політикою, бо те, що ми зараз бачимо, це є результат нашої байдужості. Це ми обираємо отаких гнид у владу, а потім бігаємо і шукаємо бомбосховище. Робіть висновки. Колись це все закінчиться, і нам знову треба буде йти до виборчих урн. І якщо ми знову з вами оберемо оцих всіх помаранчевих, синіх, червоних, сивочолих, білих, білосердечних, отих Притул, Стерненок, які вже пхнуться у владу, якщо ми їх знову оберемо, то в такій Україні вже нема буде чого робити українцям. І це питання на нашій з вами совісті. Отже, я впевнений, що крім нашого бажання перемогти, є ще й бажання Всесвіту, щоб Україна перемогла. І це правда, і ми бачимо, як зриваються їх плани. Тому надія залишається. Україна непереможна. Віримо в наші славні Зе Се У. Ми бачимо, як хлопці сьогодні в окопах виборюють нашу незалежність і волю. А нам тут, в тилу, потрібно їм допомогти своєю енергією, енергією правди. Не мовчіть, говоріть. Хай ті, хто сьогодні на Банковій, на Грушевського, знають, що ми знаємо, хто вони такі. Ми переможемо. Слава Україні! До нових зустрічей!